Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, дивіться мене і підписуйтесь, будь ласка, натисніть на цей кружечок. Чим більше нас, українців, в цьому каналі, тим швидше ми будемо рухати перемогу на інформаційному фронті. Підписуйтесь, натисніть сюди на кружечок, велике прохання. Комбінована атака по Києву 23 червня, є значні руйнування, загинули люди. Було запущено 352 дрони, серед них 159 шахедів, 16 ракет. Найбільше дісталося Києву, найбільших руйнувань зазнав Шевченківський район столиці. Там зруйновано під'їзд житлової багатоповерхівки. Рятувальники дістали 10 поранених. Уламки безпілотників спричинили займання в житлових і нежитлових будівлях. Загалом зафіксовано пошкодження нежитлових приміщень та приватних житлових будинків. Фіксується у Солом'янському, Дарницькому, Святошинському, Подільському, Голосіївському районах. На місці працюють рятувальники, медики, комунальні служби. Ракета з боку Російської Федерації забрала життя сімох українців. Вибуховою хвилею пошкоджені також квартири 25-поверхового житлового будинку навпроти. Через атаку Російської Федерації також була пошкоджена станція Святошино і зупинки, і магазини поруч. Крім того, знову було пошкоджено кампус Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, кілька навчальних корпусів та 4 гуртожитки. Постраждалих серед студентів чи працівників немає. Було зруйновано також будівлю бізнес-центру, що розташована навпроти спорткомплексу КПІ у Солом'янському районі. Ще що відомо про обстріл, крім атаки на столицю, є руйнування та поранення в інших населених пунктах. На Київщині пошкоджено готель, приватні будинки та автівки. Російська атака вбила жінку в Білій Церкві, ще 8 людей поранені, травмовано і рятувальників. На Чернігівщині загинули двоє людей, ще 10 зазнали поранень. У Херсоні постраждало троє чоловіків, на Нікопольщині без людських жертв, але з руйнуваннями. На Донеччині загинули двоє людей, ще 5 осіб постраждали. Наші співчуття всім рідним, будьте обережні та не ігноруйте повітряні тривоги. У росіян нова тактика обстрілу. Спочатку вони запускають дрони, а після настання тиші, коли люди виходять із укриття, обстрілюють ракетами, заявив голова МВС Ігор Клименко. Якщо бачите, що на ваше місто летить багато БПЛА, готуйтеся, що високоймовірно туди ж полетить балістика і інші ракети. Після кінця масованої атаки дронами не спішіть покидати укриттів. Вірогідно, за кілька хвилин будуть пуски ракет. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. П'єте каву, поставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Підтримуйте українську кавову компанію, що, до речі, волонтерить. Ось наші стенди з шевронами. Допомагаємо більше ніж 40 підрозділам Збройних сил України.